Погляньмо на відчуття смутку. Відчуття смутку говорить нам і говорить іншим про те, що ми переживаємо втрату. І що це втрата когось, хто для нас є дорогий, чи чогось, що є для нас дуже цінним і дуже дорогим. Смуток сигналізує іншим, що ми потребуємо підтримки. І ми говоримо, розділений смуток меншає. Це так важливо, коли ми переживаємо втрату, що ми не є одні, що є хтось поруч, хто може обійняти нас в цьому болі душі і пройти з нами через цю дорогу жалоби. І емоція смутку, вона організовує цю дорогу жалоби. Вона допомагає нам до певної міри зупинити нашу активність, щоби зосередитися на стосунку з людиною, яка померла, для того, щоби витягнути і організувати усі спогади, які ми маємо, для того, щоби берегти ці спогади, цю любов і цей стосунок у нашому серці. І для того, щоби жити далі з цим стосунком і з цією любов'ю до тих людей, яких ми любимо, які відійшли у вічність. Але це зовсім не означає, що наш стосунок з ними припиняється і наша любов припиняється. Ми можемо навіть сказати, що цей смуток втрати – це є форма, якої набуває любов, коли ті, кого ми любимо, відходять у інший світ. Саме так визначила це почуття Кетрін Шір, дослідниця процесів жалоби з Колумбійського університету. Але смуток – це не тільки те, що стосується втрати близьких людей, коли вони помирають. Смуток, коли ми втрачаємо чи дім, чи мрію, чи ми не поступили, чи роботу, він теж допомагає нам усвідомити, що в цьому є цінне, і не забути про це. І тоді, осмисливши це, вирішити, що це означає для нашого подальшого життя. І якщо ми розуміємо, що ми не поступили на спеціальність, яку ми обрали, а ми її дуже любимо, то смуток нам каже, треба не здаватися, треба пробувати знову, бо це щось дуже-дуже цінне, і нам важливо боротися за це. Коли ми вимушено переселені і ми сумуємо за своїм домом, то смуток допомагає нам зрозуміти, що означає дім.
Що таке дім і що робить дім домом? І тоді він може нам допомогти створювати дім, можливо, в іншій частині нашої країни, можливо, тимчасово, можливо, надовго, або пам'ятати про наш дім там і бути готовими вернутися тоді, коли обставини дозволяють вернутися. Коли сталося так, що на початку війни було знищено літак «Мрія», ми всі відчували смуток. І президент Зеленський так гарно сказав, він сказав, ми відбудуємо. І він тоді сказав, але є теж мрії, які ніщо і ніхто не може зруйнувати. І тоді за кілька днів після того я побачив мультфільм, який намалювали діти. Мультфільм про літак «Мрію». І цей мультфільм був з певним смутком. Але цей мультфільм, і, власне, я думаю, він був створений завдяки смутку. Але цей мультфільм був дуже світлим, бо він був так якби нагадуванням дорослим. Не забудьте, не забудьте, що в нас був літак «Мрія». І не забудьте, що коли прийде час, ми маємо його створити знову. І знову ж таки, як і будь-яка емоція, емоція смутку може дезрегулюватися. Один спосіб, в який вона дезрегулюється, це тоді, коли ми хочемо його оминути, коли ми хочемо його заморозити на постійно, коли ми не дозволяємо собі відчути. І заморожуючи смуток, ми неминуче заморожуємо наше серце, нашу здатність відчувати любов, радість, увесь спектр почуттів. Це може працювати як короткотермінова стратегія, але це не є добра стратегія на довгий період життя. Вона збіднює наше життя. Інший спосіб, в який почуття смутку може дезрегулюватися, це коли ми додаємо до нього такої гіркоти і відчаю. Ми кажемо, все, тепер життя втратило сенс, ми вже ніколи не будемо щасливі, ми приречені тільки на страждання. І, власне, тоді цей смуток сповнюється гіркотою, і він стає відчаєм, він стає зневірою, він веде до пасивності, він веде до того, що ми перестаємо боротися і ми втрачаємо надію. І так сходинка по сходинці починаємо рухатися у темряву депресії. А так не має бути. Яку б втрату ми не переживали, які б труднощі ми не переживали, є так важливо, що з підтримкою інших, Ми можемо берегти надію. А надія – це про те, що далі є життя. І попри увесь смуток і увесь біль втрат, що це життя може бути світлим. І тому ми говоримо про те, що смуток має бути зі світлом, він має бути з надією, він має бути з підтримкою, він має бути з любов'ю. І тоді, коли цей смуток є розділеним, і коли він є сповнений любові і надії, тоді він веде до життя. І тоді він веде до відродження. Ми продовжуємо жити далі. Ми бережемо в серці тих, кого ми любимо навіть тоді, коли їх уже немає в цьому світі. Ми пам'ятаємо про все важливе, що ми втратили, і ми тоді творимо нові сторінки життя з любов'ю, з цінностями, з світлом.